Дорога Церква Христова, дорогі брати і сестри, щиро вітаю усіх. Христос народився!
Славімо Його!
Слава Богу! До цього місця нам допоміг Господь. Це велика Божа милість, що ми проводжаємо цей вже старий 2023 рік і зустрічаємо новий 2024 рік в Церкві Христовій, в домі молитви. Ісус Христос сказав в Євангелії від Матвія 18:20: «Де двоє чи троє зібрані в ім'я Моє, я серед них». І це не випадково, що ми є в домі молитви. Нас тут зібрав Господь. Слава за це Йому. Його милість була над нами протягом всього року. І по Його великій милості і любові ми сьогодні зібрані у домі молитви. Дорогі брати і сестри, дозвольте привітати вас з Різдвом Христовим і з наступаючим Новим роком і побажати рясних Божих благословінь вам, вашим сім'ям. Нехай в цьому новому році Господь приймає наші молитви. Нехай в цьому новому році наші рідні і близькі, які ще не спасенні, за яких ми молимося, увірують в Господа. Нехай в цьому новому році нові люди через нас приходять до Ісуса Христа. Нехай кожен з нас в цьому новому році ще більше духовно зростає. Нехай Господь рясно благословить вас. Дорогі брати і сестри, Бог був з нами протягом всього попереднього року. І Господь має певні плани щодо нас на новий рік. Він продовжив нам життя і явив свою велику милість до нас. І Він очікує від нас, що ми принесемо певний духовний плід для Його слави. І я хотів би, брати і сестри, щоб ми зараз в світлі Божого Слова пороздумували над такою темою: на який плід від нас чекає Господь у новому році. Давайте зачитаємо Слово Боже. Це буде книга пророка Ісаї, 5 розділ, 1-й, 2-й вірш. Книга пророка Ісаї, 5 розділ, 1-й, 2-й вірш.
Боже Слово говорить так: «Заспіваю ж я вам про свого улюбленого пісню любовну, про його виноградника. На плодючому версі гори виноградника мав був мій приятель. І обкопав він його, і від каміння очистив його, і виноградом добірним його засадив, і башту поставив посеред його, і витесав у ньому чавило, і чекав, що родитиме він виноград, та він вродив дикі ягоди». І ще один текст зі Слова Божого зачитаємо. Це буде Євангелія від Івана, 15 розділ і 16 вірш. Євангелія від Івана 15, 16. Так говорить наш Господь Ісус Христос до нас. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас і вас настановив, щоб ішли ви й приносили плід, і щоб плід ваш зостався. Перший текст зі Слова Божого, який ми прочитали, він говорить про те, що Господь велику милість явив до свого народу. Контекст пророцтва Ісаї 5 розділу говорить про те, що Господь вибрав собі свій народ. Він очистив його від гріхів, неначе від того поганого каміння. Він благословив його життя. І він хотів, щоб його народ був вірним йому. І очікував на те, що його народ принесе духовний плід для Господа. Але він приніс дикі ягоди. Тобто ці Божі сподівання ці люди, на превеликий жаль, не виповнили. Другий текст зі Слова Божого говорить нам про те, що не ми вибрали Господа, але Господь по своїй великій милості вибрав нас для того, щоб ми принесли духовний плід для Нього, щоб ім'я Його було прославлене в нашому житті, і щоб ми війшли в Його царство, будучи вірними Йому під час нашого земного життя. Отже, дорогі брати і сестри, на який же ж плід Господь очікує від нас? Коли ми уважно читаємо Боже Слово, то ми найперш бачимо, що Господь найперш очікує на гідний плід покаяння від людей.
Коли Ісус Христос проповідував Євангелію, будучи в тілі на землі, то Його проповіддю була проповідь, яка записана в Євангелії від Марка 1:15, де Господь закликав і говорив: «Покайтеся і віруйте в Євангелію». Цю проповідь продовжував Іван Хреститель і підтримував її. Вони разом, розпочав Іван Хреститель, продовжував Христос, вони один одного доповнювали, і через Івана Хрестителя Дух Святий промовляв: «Принесіть гідний плід покаяння». Боже Слово говорить про те, що до покаяння нема праведного ні одного. Всі зрішили і позбавлені Божої слави. Про це написано в 3 розділі послання до римлян. Тому покаяння є дуже важливе для кожної людини. Христос прийшов заради того, щоб людина, покаявшись в своїх гріхах і повіривши в Євангелію, отримала прощення від Бога і була благословенною не тільки під час свого земного життя, духовно благословенною, але війшла в Царство Боже вічності і не опинилась у вічному вогняному озері. Це найважливіше. Тому покаяння є дуже важливе. Тому Господь так очікує від людей на покаяння, тому що Він велику ціну заплатив на Голгофі, проливши свою кров і постраждавши за людство. Покаяння – це усвідомлення себе грішною людиною, це молитва про прощення свого гріха. Покаяння – це зненавидження гріха, це поворот або навернення всіх своїх думок, звичок до Бога. Покаяння – це намагання жити свято, жити згідно Нового Завіту. Це є покаяння. Коли ми читаємо Боже Слово, ми бачимо, що люди до свого покаяння, до моменту покаяння живуть під владою ворога людської душі, який робить їх нещасливими, нещасними. І ціллю ворога людської душі є погубити людину і духовно, і фізично. І тому люди переживають такі непрості моменти до свого покаяння, коли ворог людської душі з усіх сторін старається погубити їх. Пригадуєте, коли апостол Павло і служитель Силуан були ув'язнені за ім'я Ісуса у місті Филипи, і вони там співали християнський псалом. В'язничний сторож слухав цей псалом.
І ось написано, що він був у дуже важкому стані. Він був в такому важкому стані, що коли Господь зробив чудо і відкрилися в'язничні ці двері в'язниці, цей сторож подумав, що ув'язнені втекли. І він був настільки важкому стані, що він хотів себе вбити. Він не знав Бога. Але апостол Павло скрикнув гучним голосом до нього: «Не роби собі жодного зла! Всі ми ось тут!» І далі цей в'язничний сторож каже: «Що мені робити, щоби спастися?» А Павло говорить такі слова, які записані в книзі Дії святих апостолів 16:31. «Віруй в Господа Ісуса, і будеш спасенний ти сам та твій дім». І в'язничний сторож цієї ж ночі забрав Павла і Силуана додому, до себе, їхні рани омив. І написано, охрестився негайно і радів з усім домом своїм, що вірував в Бога. Зауважмо, брати і сестри, до моменту його увірування, до моменту цього плоду покаяння, в'язничний сторож був в такому важкому стані, що хотів себе навіть погубити. Але коли повірив в Ісуса Христа, коли приніс достойний плід покаяння, радість від Господа, радість спасіння прийшла в його життя. Дорогі друзі, можливо, хтось серед нас є, хто ще не приймав цього твердого рішення покаятись та повірити в Євангелію, то прийміть це рішення сьогодні. І це буде не просто новий рік для нас, це буде нове життя для нас. Ми розпочнемо життя з чистого аркушу, розпочнемо життя з Богом, і Бог рясно благословить нас. Але ми бачимо інший приклад, приклад людей, які не принесли гідного плоду покаяння. Це були фарисеї і садукеї. Вони слухали і проповідь Івана Хрестителя, вони слухали і проповідь Ісуса Христа. Вони навіть приходили в храм, але вони не приймали в своєму серці рішення покаятись і повірити в Євангелію. І в більшості своїй переважній вони відкинули цей заклик Господній до покаяння і не принесли цього плоду покаяння, на який чекав від них Господь. Отже, хто ще не пережив цього покаяння і увірування в Євангелію, прийміть це рішення сьогодні. Господь очікує на плід покаяння від кожного. І так говорить Боже Слово через перше послання апостола Івана 1:9. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від усякої неправедності. Другим видом плоду духовного, на який чекає Господь від свого народу, від церкви своєї, це є плід Святого Духа.
Плід Святого Духа – це є характер Ісуса Христа. І плід Святого Духа описаний у посланні апостола Павла до Галатів 6:22, де так написано: «А плід Духа, Духа Святого – це любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість». Як бачимо, всі ці види плоду Духа Святого, вони базуються на Божій любові. Протилежністю до плоду Духа Святого є вчинки тіла. І написано, далі ми читаємо в 19 розділі послання до 19 вірші 5 розділу послання до Галатів, що вчинки тіла явні, то є перелюб, нечистість, розпуста, ідолослужіння, чари, ворожнечі, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство і подібне до цього. Я про це попереджую вас, як і попереджав був, що хто чинить таке, не вспадкують вони Царства Божого. Коли ми читаємо Боже Слово, особливо послання до Коринтян, ми бачимо, який добрий початок мали ці віруючі люди в Коринті. Вони приносили на початку свого увірування духовний плід, плід Духа Святого. Але потім щось сталося з цією церквою. І там почались проявляти вчинки тіла. Вони перестали проявляти плід Духа Святого у великій своїй кількості серед членів церкви. І написано, що між ними була суперечка. Ми читаємо в першому посланні до Коринтян, 3 розділі, апостол Павло каже: «Ви ще тілесні, бо коли заздрість та суперечки між вами, то чи ж ви не тілесні? І хіба не по-людському робите? Брат судиться з братом, і то перед невіруючими. Тож уже для вас сором зовсім, що суди між собою ви маєте. Чому краще не терпите кривди? Чому краще не маєте шкоди? Але ви самі кривду чините та обдираєте, та ще й братів». Але ми бачимо інший приклад віруючої людини, яка приносила плід Духа Святого. Це є диякон Степан. Він любив плід Духа Святого, любов Божа проявлялася через нього не тільки до членів церкви, а навіть до ворогів, до тих, які побивали його камінням і йому смерть чинили. Пригадуєте його, коли побивали камінням за ім'я Ісуса, то Степан навколішках молився: «Господи Ісусе, не залічи їм цього гріха, прийми мого духа». Він проявляв плід Святого Духа. Дорогі брати і сестри, і Бог бажає, щоб в цьому новому році через нас був проявлений плід Духа Святого, який основується на Божій любові. Ісус Христос говорить такі слова через Євангеліє від Матвія 11:29. «Візьміть на себе ярмо моє Тобто Боже Слово, візьміть Слово Боже і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм, бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий. Третім видом плоду, на який чекає Господь від народу свого в цьому новому році, це плоди праведності, тобто добрі вчинки членів Христової Церкви для нужденних членів Церкви Ісуса Христа. У посланні апостола Павла до Филип'ян, в першому розділі з 10 тексту ми читаємо: «Щоб ви чисті та цілі були Христового дня, наповнені плодів праведності через Ісуса Христа на славу та на хвалу Божу». Інший переклад цього тексту говорить так: «Щоб ви були чисті і бездоганні аж до дня приходу Христового, творячи добрі діла, які є доказом того, що ви є дитям Божим, бо цим ви прославите Господа». Коли ми читаємо Боже Слово, Євангелію від Матвія, 25 розділ, ми бачимо, Христос говорить про те, що в час Його приходу буде поділ людей на дві категорії. І одні з них це будуть люди, які під час свого земного життя вважалися віруючими, але вони не мали цих плодів праведності. І до них Христос каже: «Я голодував, я прагнув, я був мандрівником, я був нагий, я слабував, я в в'язниці був, але ви не проявили милосердя до мене. Тому що що ви одному з братів моїх, тобто членів Христової Церкви, не вчинили, це мені не вчинили». І написано, що ті люди, вони війдуть у вічне вогняне озеро. Але буде інша категорія віруючих людей, які під час свого земного життя проявляли ці плоди праведності. Вони робили добро для Божих дітей, а в Божих очах все те, що ми робимо Божим дітям, ми робимо для Нього. І Христос до них скаже: «Прийдіть, благословенні мого Отця, посядьте царство, приготоване вам від закладин світу, тому що я голодував, прагнув, мандрівником був, нагий, слабував і у в'язниці, і ви проявили милосердя до мене. Бо що ви одному з цих братів моїх, найменших, зробили, ви мені це зробили». Дорогі брати і сестри, нехай Бог допоможе нам в цьому новому році бути наповненими цими добрими вчинками для Божих дітей, цими плодами праведності, як написано в Євангелії від Матвія, 10 розділі 40 тексту і нижче, що хто напоїть як учня когось хоча би горнятком холодної води, той вже не загубить нагороди своєї, так сказав наш Господь Ісус. І останнє, брати і сестри, на що хотілося б звернути нашу увагу, але це дуже важливе, четвертим плодом, від якого чекає Господь від церкви своєї в цьому новому році, це спасіння людей через наше особисте служіння, через кожного із нас. В посланні, а точніше в книзі пророцтва Ісаї, в 53 розділі, 11 тексті, ми читаємо таке пророцтво про Ісуса Христа. Христос через муки своєї душі буде бачити плід та й насититься. Цим плодом, яким насищається Христос, є спасенні душі, спасенні люди, які навертаються до Ісуса Христа. І в Господа немає іншого методу, щоби спасати грішників, як тільки через церкву Його. Так говорить Господь до своїх послідовників через Євангелію від Марка 16:15. Ідіть по цілому світу і всьому людству Євангелію проповідуйте. Хто увірує і охреститься, буде спасений, а хто не увірує, засуджений буде. Христос говорив притчу про таланти. Пригадуєте, брати і сестри? В ній показано, що і Господь розповідав цю притчу, що один чоловік, який відходив, залишав добро своє рабам своїм. І ось один чоловік мав один талант, яким мав користуватися до повернення свого пана, і він його закопав в землю. І коли пан прийшов, то він розгнівався і каже, що тобі не потрібно було ним працювати. І написано, що він кинув його в в'язничну темряву. Це є прообраз вічно вогняного озера. І каже Христос, буде там плач і скрегіт зубів. Цей раб, який не користувався, бо не використовував цей талант, це прообраз людини, віруючої на землі, котра не використовує старань своїх для спасіння навколишніх людей, який байдужа доля спасіння людей. Це дуже важкий стан. Але ми бачимо, інші були раби, які принесли цей плід для Господа. Написано, ще були два раби. Одному він дав два таланти, він ще два здобув. Іншому 5 талантів, він ще 5 здобув. Тому що він працював. Ці люди працювали над цими талантами. Це прообраз членів церкви, які докладали всіх старань, працювали духовно, щоб нові люди приходили до Ісуса Христа, і вони приносили цей плід, що через їхнє служіння нові люди спасалися. Саме на цей плід чекає Господь. Дорогі брати і сестри, давайте в цьому новому році станемо неначе та самарянка, яка покинула свій водонос і всіх людей закликала до Ісуса Христа, як написано в Євангелії від Івана, 4 розділі. Але для того, Щоб цей плід, духовний плід, ми могли принести, нам потрібно перебувати в Божому Слові. Тому що так говорить Господь через Євангелію від Івана, 15 розділ, 4 вірш. «Перебувайте в мені, а я у вас, як та вітка не може вродити плоду сама з себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, коли в мені перебувати не будете. Я виноградина, ви галузя. Хто в мені перебуває, тобто хто в Слові Божому перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. Коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинений геть, як галузка, і всохне, і громадять їх, і кладуть на огонь, і згорять. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться в вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете учні мої». Тож нехай Новий Завіт в цьому новому році буде нашою настільною книгою, яку ми щодня уважно будемо читати, вивчати і виконувати. І тільки таким чином ми принесемо цей духовний плід для слави Божої. В нашому житті, кому потрібно принести плід покаяння, відбудеться цей плід покаяння. Плід Святого Духа буде проявлятися в нашому житті. Також плоди праведності будуть проявлятися в нашому житті. І нові люди будуть спасатися через наше служіння. Давайте помолимось, щоб Господь допоміг нам, щоб ці плоди, на які чекає Господь, духовні плоди в цьому новому році були проявлені через нас, щоб в кінці цього нового року Господь не сказав так про нас, як свій час сказав про свій старозавітній ізраїльський народ, що я чекав, що родитиме він виноград, а він вродив дикі ягоди. Амінь. Помолимося.